Сьогодні разом з вами вчимо букву Б. Ми співали пісеньку про бублики, тому зараз будемо писати букву Б. Вона пишеться просто. Ось так. Спинка, шапочка, животик. Спробуйте ви написати пальчиком букву Б. А тепер намалюємо і наші бублики. Ось такі кілечки малюємо. Ось так замкнена кругла лінія. І в нас виходять бублики. Ну і, звичайно ж, спробуємо написати слово бублик. У, ще одна Б, буква Л, буква И і буква К. Якщо ви не встигаєте, можна поставити на паузу і повільніше кожну букву спробувати написати. Ось так у нас повинно вийти. Молодці!